Щорічно в Ужгороді проводять ярмарок вакансій. Під час цього заходу роботодавці можуть зацікавити безробітних вільними робочими місцями. Останні ж із представленого списку обирають те, що їм найбільше підходить. Цьогоріч центр зайнятості не забув і про випускників шкіл. Зокрема, на ярмарку до себе на навчання запрошували декілька закладів освіти: Ужгородський професійний ліцей, Східноєвропейський слов'янський університет та Ужгородське музичне училище.
Куди піти вчитись, які є перспективні вакансії на ринку праці, які спеціальності є перспективні, щоб можна було здобути професію, бути успішним в майбутньому в житті. А також в основному це направлено на всіх пошукачів роботи, хто хоче, щоб могли напряму поспілкуватися з роботодавцями.
Наразі найбільший дефіцит на ринку праці у продавцях, швеях, механіках, охоронцях та міліціонерах. Не цікавляться і військовими вакансіями. Ужгородський ринок праці знайомить із новими професіями.
Многие задают вопрос, что же такое действительно мерчендайзер.
Одна з них – мерчендайзер.
Мерчендайзер – это человек, который занимается выкладкой товара согласно требований производителя и рекламой. То есть есть определенные нормы, стандарты, по которым должен быть выставлен товар. Именно этим и занимается мерчендайзер.
Основна мета ярмарку – надати повну інформацію про ринок праці у місті. Також важливою складовою є спілкування роботодавців із майбутніми працівниками. Для того, аби популяризувати в місті робітничі професії, центр зайнятості співпрацює із громадською організацією роботодавців.
Розумієте, приходить людина, вже їй біля 40 років, дивишся трудову книжку, там біля 40 записів, працював на різних професіях, а фактично він спеціалістом не являється.
Більше 60% ужгородців мають вищу освіту, проте це ще не гарантує знайти професію, котра до вподоби. Дослідження ж показують, що для шукачів роботи зарплата не на першому місці, головне – стосунки в колективі. Попри на те, що на ярмарку було чимало пропозицій, не всі знайшли те, що їм до душі.
Побачила, що пропонується, які є вакансії. Буду далі шукати.
Мені залишилося до пенсії рік. Я думаю, що я її знайду. І думаю, що це добрий захід.
Маю змогу і побачити, які є професійні ліцеї, от, дізнатися щось більше от, для свого майбутнього.
На сьогодні підприємства потребують висококваліфікованих працівників, тому у центрі зайнятості радять готувати хороших спеціалістів у вишах, а роботодавцям дозволяти новеньким стажуватися протягом 2-3 місяців. Тільки в такому випадку працівники добре виконуватимуть свої обов'язки.